Добрий день, друзі! Сьогодні розглянемо два приклади. Перший – працівник отримує зарплату. І другий – фізособа працює за цивільно-правовим договором. І з'ясуємо, скільки податків та внесків платимо у цих випадках у 2025 році. Приклад перший. Працівнику нарахували зарплату в сумі 10 тисяч гривень. ЄСВ нараховується або, так би мовити, накручується зверху на нараховану суму зарплати. Платить ЄСВ роботодавець. Звичайні підприємства та ФОП сплачують ЄСВ за ставкою 22% від доходу звичайних працівників. Якщо працівник – особа з інвалідністю, то ставка ЄСВ менше 8,41%. А в нашому випадку візьмемо звичайну ставку 22%, і це 2200 гривень. А ось ПДФО 18% та військовий збір 5% вже сплачуються за рахунок працівника. Роботодавець, як податковий агент, повинен утримати цю суму та перерахувати її до бюджету. У прикладі ПДФО складає 1800 гривень. А ось в деяких випадках на ПДФО можна зекономити, якщо до доходу працівника застосовується податкова соціальна пільга. Право на неї мають окремі пільгові категорії працівників. Так, сума військового збору 500 гривень. Отже, на руки працівник отримає 7700 гривень, тобто за мінусом ПДФО та військового збору. По суті, що ми бачимо? Із зароблених 10 тисяч гривень працівник сплатить ПДФО та військовий збір у сумі 2300 гривень. Якщо зарплата, наприклад, 20 тисяч гривень, то податків буде в два рази більше – 4600. А тепер, друзі, давайте розглянемо ситуацію, коли фізособа працює не за трудовим договором, а за цивільно-правовим. Наприклад, виконує якісь роботи за договором підряду. Скажімо так, маємо практично те ж саме оподаткування, що й в попередньому прикладі. Приклад другий. Якщо договір передбачає виконання робіт або надання послуг, то винагорода потрапляє і до бази нарахування ЄСВ. А ось, наприклад, договір оренди від ЄСВ звільняється.
Також із суми винагороди за цивільно-правовими договорами утримують ПДФО 18% та військовий збір 5%. У нашому прикладі фізособі нарахували винагороду за договором підряду у сумі 10 тисяч. Тож сума ЄСВ, яку треба нарахувати, 2200, а ПДФО, який потрібно утримати, 1800. Військовий збір 500 гривень. Отже, на руки фізособа отримає винагороду за мінусом суми ПДФО та військового збору, тобто 7700 гривень. Запропоновані нами приклади стосуються випадків, коли працівник працює у ФОП чи на підприємстві, або виконує роботи за договором підряду, укладеним з ФОП чи підприємством. Ну що ж, друзі, дякуємо, що були з нами. До нових корисних відео.